Вдома чекають. Дзвонили вчора, питали, як самопочуття, як здоров'я.
Це 69-річний Ілля Войтичук. 3 роки тому у нього діагностували рак товстої кишки другої стадії. Після операції та шести хіміотерапій він регулярно проходив обстеження в обласній лікарні.
Ну, після хіміотерапії я періодичні контрольні огляди проводив, робили мені колоноскопії періодично, комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію. Ну і під час такого чергового огляду на контролі мене виявили, ну, поліпи висхідного відділу.
Учора чоловікові провели операцію без зовнішнього хірургічного втручання.
Ну, суттєво краще. Переніс операцію нормально, гарно. Таких якихось значних больових відчуттів я не відчував, обезболення було достатньо мені.
В обласній лікарні хворобу на ранній стадії діагностують п'ятьма різновидами ендоскопії.
Зараз така тенденція, що золотим стандартом і найоптимальнішим навіть методом не тільки діагностики, а й лікування більшості захворювань шлунково-кишкового тракту, а зокрема і товстої кишки, і стравоходу, це є ендоскопія. За умови правильного виконання вона є безпечним, вона є точним методом дослідження і дозволяє не тільки діагностувати, але і проводити лікування виявленої патології.
Такий метод дозволяє виявити рак на ранній стадії.
Це втручання без великих розрізів, як часто або як завжди можна казати, немає зовнішнього пошкодження або нема пошкодження шкіри. Всі операції робляться всередині, і люди не відчувають такої післяопераційної травми, немає післяопераційних рубців.
Ілля Войтичук каже, що регулярні медичні огляди допомогли йому розпочати повторне лікування вчасно.
Захворювання може перейти, так скажемо, в стадію, ну, наприклад, що вона вже неоперабельна. Дотримуватися рекомендацій, і мені буде на контроль з'явитися призначено ну, при необхідності, але планово це через 4-6 місяців буде.
На жаль, в нас в країні така ситуація, що більшість пацієнтів звертається уже в третій, в четвертій стадії захворювання, їм надаються медична допомога, вони лікуються, але переважна більшість їх стають інвалідами. І, як правило, це пацієнти працездатного віку.
4 лютого – Всесвітній день боротьби з раком. За інформацією обласного протипухлинного центру, минулоріч у області було зареєстровано понад 2700 нових випадків онкозахворювань. Найбільше пацієнтів лікуються від раку молочних залоз, шлунку та прямої кишки. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.